Пане Костянтине, останні дні фіксують збільшення обстрілів по Запорізькій області і Запоріжжю. Місцеві кажуть про десь подвоєння кількості обстрілів. А з чим це може бути пов'язано?
Ну, це може бути пов'язано з тим, що росіяни дуже розлючені втратою низки позицій і ділянок на лінії бойового зіткнення. Ну і крім того ж, їм же ж періодично, перманентно підвозять боєприпаси постійно, тому звідси і така ситуація, що вони дійсно збільшили кількість обстрілів. Крайні дні доходить до сотні, там плюс-мінус артилерійських обстрілів на добу. А якщо дивитися всю лінію зіткнення, зокрема на тих ділянках, де стоять наші хлопці, свободівці, то там постійно по всій лінії зіткнення росіяни з важкої артилерії, я підкреслюю, з важкої артилерії постійно накривають в сторону наших позицій.
Тобто якихось ознак снарядного голоду там чи того, щоб вони б заощаджували щось, принаймні на Запорізькому напрямку, не спостерігається?
Да, поки у них зберігається, так би мовити, артилерійський безліміт, навіть попри те, що наші побратими щотижня вибивають приблизно там 3-5 артилерійських складів на тимчасово окупованій території Запорізької області.
Була сьогодні наймасштабніша ракетно-шахедна комбінована атака. Під основним ударом був південь, найбільше дісталося Одесі, особливо портовій інфраструктурі. Ну, вони збирали, виходить, на цю атаку і там за зерновий коридор помстилися. Чи це теж може бути пов'язано з тим, що відбувається на фронті? І ще хотіла запитати, у дні, коли чи ночі, коли масштабно росіяни атакують там тилові чи великі міста, що на фронті в цей момент відбувається? Чи змінюється там якось поведінка ворога?
Ну, по Запорізькій області тактика у них така, вони десь приблизно о 10 вечора, там після 10 вечора починають совати оці установки С-300. Зокрема, це Пологівський район і Бердянський район. З цих районів саме вони ведуть ракетні обстріли, а перед тим запускають оці шахеди там за годину, за півтори. Вже призвичалися всі, що якщо з'явилися шахеди десь година-півтори, можливо, буде ракетний обстріл. Тому я всіх вчергове закликаю через п'ятий канал не ігнорувати повітряну тривогу, бо від цього залежить ваше життя та здоров'я. А на фронті вони і вночі ведуть обстріли, і вдень, і вранці. Вони якби роблять, ну, аналізують ситуацію, їм Підвозять оці всі і тепловізори, і прилади нічного бачення, і вночі вони з гелікоптерів скидають бомби на громади на лінії зіткнення, і на позиції наших побратимів. Тобто, ну, не сказати там, що під час таких повітряних атак там чи ракетних обстрілів вони там зменшують інтенсивність на обстрілів на лінії зіткнення. Ну, такого не можна сказати.
Просто раніше, ну, або ми себе так цивільні заспокоювали, що от якщо росіяни десь там на безпосередній лінії розмежування на фронті відгрібають від Збройних сил України, то вони тоді відіграються на цивільних і починають там кошмарити міста великі. Чи воно зараз зберігається, ця тенденція, чи вона, оце наше уявлення було від самого початку помилковим?
Ну стосовно того, що вони виміщають злобу на цивільних, так це у них постійно, вони ж постійно піддають атакам артилерійським і бомбардуванням цивільні будівлі. Я вже розповідав, що в Гуляйполі розбабахали хату, на її горіщі на даху стояла звичайна спутникова тарілка, вони її видали за якусь там українську радіолокаційну станцію. Вони ж, ну, постійно все стирають під ноль, або, наприклад, у них є ще така тактика, наприклад, вони там на певних ділянках залишили певні позиції, вони там, грубо кажучи, переходять в сіру зону, вони потім просто її випалюють, роблять з неї чорну діру, що там взагалі нічого не лишається. І така тактика у них теж є.
А на оцих прифронтових громадах там ще залишаються люди, чи, ну, у вас немає такої інформації, цивільні?
Там на тих ділянках, де наші хлопці стоять, те, що мають можливість особисто побачити, да, люди залишаються, знову ж таки, у кожного своя мотивація, чому він там залишається. Ну, і також не треба скидати, що іноді доволі таки халатно до особистої безпеки ставляться люди, які досі залишаються в цих громадах. Ну, треба відверто казати, ми то, наприклад, мій підрозділ, коли ми ті чи інші задачі виконуємо, ми завжди всіх агітуємо виїжджати, що нічого там сидіти. Ну, знову ж таки, до кожного ж голову не залізеш і сілком його не потягнеш звідти.
А переважно це як? Там люди літнього віку, чи є там умовно середнього і молодого?
Різна. Не можна сказати, що якась це певна вікова категорія. Ну, я ж кажу, що у кожного своя мотивація, що там залишатися.
А скажіть, будь ласка, чи відчули якісь проблеми, можливо, у ворога з логістикою, чи взагалі зміну якоїсь там їх тактичної поведінки після того, що сталося напередодні? Я маю на увазі удару по Кримському мосту, там 145-та опора не дожила трошки. Ну, росіяни там пустили реверсний рух, але чи може там треба ще почекати, коли з'являться оці потенційні проблеми з логістикою у ворога?
Я вам так скажу, без подробиць, на одній з ділянок наші хлопці взяли під контроль певні логістичні шляхи, які росіянам поламали постачання озброєння і перекидання живої сили. Якби, ну, в цьому плані можу сказати, да, що наші хлопці доволі таки вдало діють.
А оце от пошкодження Кримського мосту, який воно вплив матиме на логістику росіян?
Ну, вони, скоріш за все, почнуть більше використовувати цей сухопутний коридор, який йде через Запорізьку область, оцей Крим, Ростов. Вони ж активно його крайній рік розбудовували, але тим не менше вони ще і там готуються своєму народу підкласти свиню, бо вони хочуть зробити цю трасу платною. Так що подивимося, як вони будуть її використовувати. Але зараз вони доволі таки активно її використовують, зокрема і для перекидання військових вантажів на запорізький напрямок і той ж самий поповнення живої сили з полігонів в Ростовській області, бо наші хлопці вправно їх трьохсотять і двохсотять.
Тобто Крим не є умовно такою базою для живої сили і ресурсів ворога для південного напрямку. І умовно те, що там ще трошки склади у них з боєприпасами повибухали, то це ну як не так сильно впливає умовно на їх потенціал на південному напрямку.
Ну, у них є декілька шляхів підвезення, підкріплення, тому Крим, ну, я скажу, на нашому напрямку, це, де стоять наші свободівці хлопці, це глобально ніяк не впливає.
А стосовно взагалі російської логістики, бо чимало експертів кажуть, що логістика для росіян – це слабке місце. А чи справді це так з огляду на бойові дії і те, з чим стикались ви і хлопці вашого підрозділу?
Ну, як, наші вправно працюють на те, щоб їм повністю поламати логістику. Вона у них і так на ладан дише, і остаточно ще добити. Хоча, знову ж таки, для об'єктивності скажемо, що росіяни теж вчаться на своїх помилках, в тому числі і в плані логістичного постачання.
Тобто, якщо порівнювати те, що було там умовно на початку повномасштабного вторгнення, і те, що зараз, то воно кардинально відрізняється.
Вони стали трошки обережніші.
Ото й усе. А стосовно того, що відбувається з генералами на Росії, бо ви, мабуть, читали, що там генерал, як позивний Ташкент, трошки відійшов в інший світ, ще там не доживали певні генерали, а деяких посунули, провели кадрові ротації. Чи, може, ви там по перехопленнях чули, як це потенційно на росіян може вплинути?
Та як воно може вплинути? Хто б сюди не прийшов, який командир, вони всі ведуть окупаційну війну проти України. Їх тут уже ж, ну, в Запорізькій області це ж не перший командир, високий командир, якого наші прихлопнули, але тим не менше вони присилають нових, і ті так само ведуть окупаційну політику. Тобто, ну, для нас ніякої різниці немає. Те, що відчуває російський солдат, для нас абсолютно це не хвилює.
Так, а якщо російський солдат відчуває умовно моральний дискомфорт, може, він гірше воює? Я до того веду питання.
Моральний я вам приведу приклад. В тимчасово окупованому Бердянську відчувають моральний дискомфорт, коли не можуть у вільному доступі горілку знайти. Оце от інформація буквально вчорашнього дня. Усім у них реально моральний дискомфорт.
А п'ють сильно і прям кожного дня? Пане Костянтине? Щось?
Вас не чутно.
Кажу, а п'ють прям сильно і кожного дня росіяни?
Ну, вони кожного дня шукають, де б їм випити, але є проблеми з вільним. Ні, є, звичайно, небайдужі громадяни, які їм завжди продадуть, але от вчора ми отримали інформацію, що складно їм знайти оковиту.
Кончилося в Бердянську те, чим росіяни підживлюються. А пригожинські оці заколоти, спроби там, чи воно так само, чи воно мало вплив, і чи говорили якось ну, самі росіяни між собою, і в ті моменти, коли Пригожин там намагався рухатися, відчувалось це якось по фронту?
Ну, нам вони нічого не розповідали про свої враження про Пригожина, проти наших хлопців вагнерівців не було, нічого сказати не можу.
На цьому напрямку не було. Дякую дуже, пане Костянтине, в першу чергу за вашу службу і за те, що нас захищаєте. І, по-друге, за цю розмову. Костянтин Денисов був з нами, боєць Легіону Свободи. І <laughs> вітаємо вас. Да. Розповідав про запорізький напрямок, що там відбувається.